7 липня 2014 року прокуратура Київської області оголосила у розшук тодішнього першого заступника міністра аграрної політики та продовольства Івана Бісюка. За інформацією прокуратури, цей аграрний службовець незаконно погодив відчуження понад 350 гектарів землі під Києвом у селі Софіївська Борщагівка Києво-Святошинського району, які були у постійному користуванні державного агрокомбінату «Пуща Водиця». У грудні 2012 року ці гектари вартістю понад 370 мільйонів гривень були надані фізичним особам у приватну власність. За словами тодішнього шефа Бісюка, аграрного міністра Ігоря Швайки, підозрюваний Бісюк був звільнений з посади 2 липня, тобто за 5 днів до оголошення його у розшук. Хоча автором та ініціатором цього злочину була зовсім інша людина – Лариса Михайлівна Усаченко. Але про все по порядку. Отже, науково-дослідний виробничий агрокомбінат «Пуща Водиця», навколо земель якого виник тоді скандал, був високорентабельним, прибутковим, багатогалузевим господарством. Станом на 1 січня 2005 року площа земельних угідь комбінату складала 4300 гектарів, у тому числі 3500 гектарів земель сільськогосподарського призначення та 300 гектарів садів і ягідників. Поголів'я худоби нараховувало близько 3,5 тисяч корів, свиней, овець та коней. У 2011 році на посаду директора агрокомбінату призначили колишнього народного депутата, професора Національної академії державного управління при президентові України, близького друга та соратника Віктора Балоги та Віктора Ющенко Ларису Михайлівну Усаченко. Враховуючи величезний службово-науковий досвід пані Усаченко, керівники Мінагропроду вважали, що остання не лише втримає показове колись господарство на належному рівні, але й надасть йому новий поштовх розвитку. Проте не так сталося, як гадалося. Конфлікт між працівниками агрокомбінату та новопризначеним керівником Усаченко почався з перших днів її роботи.
Посівши директорське крісло, Лариса Михайлівна розпочала стрімко скорочувати працівників. Потім на території агрокомбінату у Софіївській Борщагівці, де знаходилося понад тисячі голів великої рогатої худоби та сучасне тепличне господарство, вона вирішила демонтувати величезний тепличний комплекс та ліквідувати начебто хвору худобу комбінату. За особистим наказом Лариси Усаченко протягом місяця усе поголів'я, у тому числі племінних, вагітних та молодих тварин, ні з того, ні з цього вивезли. Списали як лейкозних та здали на м'ясокомбінат. А від земельних ділянок агрокомбінату директор Усаченко відмовилась на користь Софіївсько-Борщагівській сільській раді, мотивувавши це збитковістю та недоцільністю використання землі. Потім ці землі були швидко оформлені на підставних приватних осіб, а згодом передані будівельним компаніям для багатоповерхової забудови житловими комплексами. Безпосередній зиск Лариси Усаченко від цієї афери склав близько 6 мільйонів доларів США. Про нищівну діяльність свого директора обурені працівники агрокомбінату навіть склали вірш, у якому яскраво передали наслідки правління Усаченко та своє ставлення до ганебного знищення підприємства. А потім люди вийшли на страйк і 2 тижні пікетували Аграрне міністерство і Кабінет міністрів України з вимогою негайно звільнити Ларису Усаченко та припинити грабіж майна. За кілька днів, на превелике здивування працівників комбінату, Ларису Усаченко звільнили і її місце зайняв новий директор. А на комбінат приїхали аудитори та міліція. Згодом справу зам'яли і жодної відповідальності за знищення та розкрадання державного майна екс-директор Усаченко не понесла.
На сьогоднішній день від представників бізнесу я не чув критичних зауважень, хоча допускаю, що інерція виконання, апетити і розроблені раніше схеми за один день не припиняються. Відповідь на будь-які порушення буде одна. Люди, які допустили злочини, будуть сидіти в тюрмі, незалежно від того, партійні або патріотичні, або антипатріотичні, або будь-які інші ознаки вони собі причепили на прапор. Кожен буде нести відповідальність.
Тепер розповімо про саму персону Ларису Усаченко та феномен її недоторканості. Отже, Лариса Михайлівна Усаченко, у дівоцтві Рекіс, народилась у 1971 році в одному з районів Казахстану. Першу освіту отримала на Херсонщині у Каховському радгоспі технікумі за фахом ветеринар-фельдшер.
Потім були дипломи лікаря ветеринарної медицини Одеського сільськогосподарського інституту, магістра держуправління Національної академії держуправління при президентові України, юриста Харківського національного університету внутрішніх справ та ще багато інших наукових закладів. Проте скандальна історія отримання вченого ступеня у Львові, мабуть, запам'яталась Ларисі Михайлівні на все життя. А було це так. У травні 2007 року Лариса Усаченко захистила кандидатську дисертацію у Львівському національному ветеринарному університеті імені Гжицького. Керівником її кандидатської був особисто ректор університету Роман Кравців. Львівські науковці і до сьогодні згадують цей ганебний та принизливий процес захисту, на якому майбутня наукова кандидатка Усаченко вела себе вкрай зухвало і навіть не могла відповісти на прості запитання комісії та постійно плуталася в термінології. Проте, незважаючи на очевидність наукової профанації, через деякий час ректор університету знову скликав вчену раду, аби надати Ларисі Усаченко звання професора. От тут терпець львівських науковців увірвався остаточно. Де ви чули, щоб через рік після захисту кандидатської людина отримувала звання доцента, а через 4 місяці її висовували на професора? Гнівно вирувала наукова університетська спільнота. Крім цього, інформація про цей випадок вийшла за межі інституту та потрапила до рук журналістів. Стався гучний скандал. Завдяки наполегливості галицьких ЗМІ ректор університету Роман Кравців змушений був визнати, що високе наукове звання пані Усаченко заробила перш за все тим, що надавала науковому закладу усіляку матеріальну допомогу. Тобто просто купляла наукове звання та науковий статус. А потім її безпосередній шеф Віктор Балога у січні 2009 року приніс на підпис тодішнього президенту України Віктору Ющенко указ про присвоєння професору Ларисі Усаченко звання «Заслужений діяч науки і техніки України». Тепер кілька слів про карколомну кар'єру професора Лариси Усаченко. Свій трудовий шлях Лариса Михайлівна розпочала наприкінці 90-х у Бериславському районі Херсонщини у радгоспі «Урожайний». Потім стала головою власного фермерського господарства «Саша». 2002 рік несподівано подарував Ларисі Усаченко посаду помічника-консультанта народного депутата України Віктора Ющенка, а з травня 2005 року мандат народного депутата України четвертого скликання від «Нашої України».
Склавши депутатські повноваження, Лариса Усаченко попрацювала директором департаменту рибного господарства Мінагрополітики України, радником глави секретаріату президента України та завідуючим відділу проблем розвитку національного законодавства в Інституті законодавства Верховної Ради України. Після скандального звільнення з посади директора вищезгаданого агрокомбінату «Пуща-Водиця» Лариса Усаченко стала на досить короткий термін генеральним директором Національного об'єднання по племінній справі у тваринництві «Укрплемоб'єднання». А потім, після очікуваного скандалу, звільнилася та очолила кафедру державного управління Національного університету біоресурсів і природокористування. 27 жовтня 2013 року у Національному університеті біоресурсів і природокористування України загорівся головний корпус. Вогонь з'явився близько п'ятої вечора на третьому поверсі будівлі і швидко поширився. Пожежні робили все можливе, але змогли приборкати полум'я лише опівночі. Серед численних версій фахівці називали також навмисний підпал. Цю версію підтримали деякі науковці університету, а також численні активісти, які ретельно вивчали оборудки навколо земель НУБІПу. 6 листопада 2013 року громадські активісти та науковці університету провели прес-конференцію, на якій повідомили, що серед осіб, причетних до можливого підпалу університету, може бути й прізвище Лариси Усаченко. Під час своїх виступів учасники прес-конференції навели приклади земельних оборудок, у яких приймала участь пані Усаченко, у тому числі із землями аграрного університету. Зокрема, була згадана масштабна земельна афера навколо колишньої землі агрокомбінату «Пуща-Водиця» у Софіївській Борщагівці та захоплення земельних ділянок на території Лісниківській сільській раді під Києвом, де завдяки безпосередній участі Лариси Михайлівни тамтешня голова намагалася також незаконно приватизувати землі державного університету. До речі, на думку громадських активістів, лише земельні оборудки Усаченко на території цих двох сільрад принесли до потаємного гаманця Лариси Михайлівни понад 10 мільйонів американських доларів. На думку активістів, спланована пожежа у НУБІПу повинна була знищити земельні архіви наукової установи та надати можливість шахраям розпочати незаконне відчуження університетських земель.
Якщо ми говоримо про корупцію, То я думаю, що ми з вами хочемо, щоб корупціонер не просто сказав, що той там корупціонер, а щоб був корупціонер виявлений, розслідування відповідно до законодавства, і пішов він в тюрму за рішенням суду. Цього ми хочемо. Цього.
Здавалося б, чому знову прізвище Усаченко опинилося у центрі скандалу? І знову без наслідків. Відповідь очевидна – великі гроші і високі покровителі. Слід зазначити, що ім'я покровителів не раз ставало Ларисі Усаченко у пригоді. Так, наприклад, під час виборчої кампанії 2010 року пані Усаченко в якості керівника Київського обласного штабу політичної партії «Єдиний центр» ошукала своїх територіальних прибічників. Агітатори Київщини звинуватили Усаченко у привласненні їхніх коштів, які остання повинна була заплатити за агітроботу на місцях. Кажуть, це сталося після того, як Лариса Михайлівна не отримала депутатський мандат Київської обласної ради та поринула у глибоку депресію, не бажаючи ні з ким спілкуватися, навіть з тими, хто активно на неї працював.
Не виноватая я! Он сам пришел!
Сьогодні Лариса Михайлівна Усаченко поважна та шановна людина, доктор наук з державного управління. Останнє офіційне місце роботи – професор кафедри публічного адміністрування Міжрегіональної академії управління персоналом. Крім цього, вона залишається головою незалежної профспілки фермерів і приватних землевласників України, головою Ради міжнародної громадської організації «Мир родини» і керівником громадської організації «Хуторок» та багато іншого. Що стосується матеріального стану Усаченко, то і тут все дуже добре. Кошти, отримані від численних оборудок, Лариса Усаченко вигідно вклала в родинні бізнес-проекти, у тому числі й на Херсонщині, де фермерством Усаченко займається її колишній чоловік Олександр Усаченко. До речі, на колишніх та діючих родичів Лариса Михайлівна спромоглася вчасно оформити численну нерухомість, яку навіть при активному бажанні правоохоронців вкрай складно буде відібрати. А ще пані Усаченко тепер начебто зовсім не Усаченко, а Родченко. За прізвищем нового чоловіка, заступника начальника митного посту Лужанка на Закарпатті. Що-що, а кмітливості у Лариси Михайлівни вдосталь. І чоловік новий, і нове прізвище слідчих плутатиме.
Она же Анна Федоренко, она же Элла Кацнельбоген, она же Людмила Гуренкова, она же Изольда Меньшова, она же Валентина Паният. Так?
Абсолютно точно.
Сегодня воровка, четырежды судимая, на левой руке голубь и три буквы Аня.
Точно.
Наскільки відомо, сьогодні талановита та здібна Лариса Усаченко-Родченко відпочиває та розглядає можливість нових стрибків за державними коштами. Адже жити якось треба.
Любит наш народ всякое говно, всякое говно. Любит наш народ, любит наш народ, всякое говно, всякое говно. Любит наш народ, любит наш народ.